Хто не знає, що попи все звикли на дурниці, сповідав раз єден попик грішну молодицю. Молодиця молодая, тлуста, уродлива, груди білі, як з банята, сама чорнобрива. Пип накрив її під трахілом, ніби сповідає, а сам ніби не прилипне її промовляє. Чи не можна, молодичко, в тебе поживитись, буду за ті Господеві день і ніч молитись. Я ще здавна тебе люблю, під її туркоче. Молодиця йому каже, та й я вас, паноче. Дзвони дзвонять, та на достойню дзвонять і по всьому, де чорнява молодичка із церкви додому. Тільки двері відхилила, чоловік озвався, чого тебе на сповіді батюшка питався. Та що він питався, не все пам'ятаю, хотів муки на проскуру, питав, ци не маю. Ой, дивися, моя жінка, не муки він хоче, чув я добре, як казала, стай я вас, паноче. Стережися, коли хочеш, а то як почую, то й тобі муки намелю, йому напетлюю.